Нещодавно ми мали нагоду познайомитись з молодим спеціалістом Бондаренко Святославом Петровичем. Зараз він працює лікарем-хірургом в Подільській міській лікарні. До лікарської справи Святослав підійшов дуже обґрунтовано. Хірургію він полюбив ще з третього курсу навчання в медичному училищі, адже розумів, що таким чином зможе допомагати людям та оперуючи рятувати їм життя. Його професійний шлях вже відзначився багатьма вдалими операціями, але за кожним успіхом стоїть не лише вміння, а й особиста мотивація. Ми вирішили дізнатись більше про те, що саме надихає молодого хірурга продовжувати займатися цією складною, але водночас шляхетною справою.
Що вас найбільше мотивує продовжувати займатися цією складною професією?
Найбільше мотивує це очі вдячних пацієнтів, котрим ми рятуємо життя. Тому що хірургія саме е, така спеціальність, де найбільша відповідальність присутня, і саме таким чином ми можемо їм допомагати.
Які операції є найбільш поширеними у вашій практиці і які з них є найскладнішими?
Е, знаєте, колись мені сказали, що е, мої ментори, мої, да, вчителі, що не існує легких оперативних втручань. Тому кожна операція для хірурга – це випробування. Навіть якщо це найпростіша якась апендектомія, вона може перелитися у більш складне якесь, так, захворювання і більш складну операцію. Тому е, ми практикуємо дуже різноманітний е, перечень тих оперативних втручань, котрі можуть, можемо виконувати. Це і герніопластики, і лапароскопічні оперативні втручання, і абдомінальна хірургія, і амбулаторна хірургія. Зараз ми знаходимося у поліклінічному відділенні, так? Е, тобто нема прям такого, е, таких захворювань, котрі були б для нас непосильними. Якщо виникає якась ситуація, де нам потрібна допомога, завжди можемо звернутися до наших колег, наприклад, подати телемедичне консультування і вже від цього якось відштовхуватися. Тобто завжди повинні якісно надавати медичну допомогу. Не тільки так, так, щоб лікарі могли це робити, але й за допомогою інших наших спеціалістів.
А яка операція запам'яталася вам найбільше?
Найбільше, напевно, запам'яталася моя перша апендектомія. Це був хлопчик, переселенець з Херсону. Так, це було восьмого березня, така символічна дата. І йому було вісім років. Це, напевно, була моя перша апендектомія в моєму, в моїй справі.
Святослав Петрович, як і більшість хірургів, щодня зіштовхується з важкими рішеннями, що часто супроводжуються емоційним напруженням. Однак, попри всі стресові ситуації, він зберігає спокій та впевненість. Ми поцікавились в нього, як саме.
Як ви справляєтеся з емоційним стресом, який може виникати? Є у вас якісь секрети?
Насправді ніяких секретів немає, треба просто не забувати, що існує життя і за межами лікарні. Потрібно жити, потрібно допомагати людям, Просто якось абстрагуватися від е, саме цієї роботи.
А чи є у вас якісь ритуали перед операцією, що вам допомагає налаштуватись?
Якихось певних таких ритуалів, знаєте, немає. Е, Допомагає налаштуватися, е, завжди потрібно зберігати спокій, я скажу таким чином. В будь-якому питанні, в будь-якій ситуації, у нас бувають непередбачувані ситуації, тому ми намагаємось завжди в будь-якому випадку зберігати саме спокій.
Хірургія вимагає не лише знань, але й певних особистісних якостей, які допомагають працювати під тиском і приймати важливі рішення, які саме розповість Святослав.
Які якості, на вашу думку, є важливими для успішного хірурга?
Для успішного хірурга, звичайно, це теоретична підготовка. Але е, хірург – це та спеціальність, де лікар працює руками. Тобто він повинен вміти працювати руками, володіти тими навичками, котрі від нього потребують, і завжди зберігати холодну, холодну голову, щоб, дивлячись від ситуації, можна було приймати важкі питання, які потребують здоров'я пацієнта, та підходити до цього завжди спокійно.
А які б поради ви могли дати молодим лікарям, які лише починають свій шлях в хірургії?
Насправді молодим лікарям і інтернам, і студентам можу сказати, що треба більше цікавитися своєю справою, треба любити її, не бачити в цьому свого ворога, не бачити в цьому якоїсь боязні. Треба відповідально підходити до цього і якомога більше робити руками. Працювати руками, щоб відточувати ті навички, котрі нам потрібні.
Святослав Петрович є прикладом того, як молодий спеціаліст може досягти успіху завдяки наполегливості, любові до своєї справи та бажанню допомагати людям. Ми вдячні йому за цікаву розмову та корисні поради, які неодмінно стануть у пригоді майбутнім поколінням лікарів. Успіхів вам в такій нелегкій, але потрібній всім справі. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.